Всім привіт! Давно думав записати відео про правильний підбір комплектуючих до П К. Хто дивиться мій канал вже давно, той знає, що я в цім розбираюсь. Це якби що було в лапках. Але вже з гірким досвідом я вже багато чого навчився, тому я маю що вам розказати. І скоро на каналі вийде повний гайд про те, як потрібно підбирати комплектуючі, як розподілити бюджет на комплектуючі і як потрібно правильно їх скомпонувати. У цьому відео ми поговоримо про те, над чим можна зекономити при збірці П К, а над чим ні. Які комплектуючі можна купляти вживаними, ну без якихось там конкретних перевірок, які потрібно купляти тільки новими, ну якщо ви цим не дуже розбираєтесь, адже якщо людина розбирається, то вона може взагалі зібрати комп'ютер повністю з Б У комплектуючих, якщо вона вміє це все перевіряти. А якщо ви в цім не те, щоб ас, то якраз це відео буде для вас. Адже тут я поясню, які комплектуючі можна купляти спокійно Б У, без якихось там детальних перевірок, які краще купляти тільки новими, а які можна купляти вживаними, ну але там потрібно буде трошки поперевіряти, я розкажу, як це потрібно зробити. А перед переглядом відео не забувайте підписатись на мій телеграм-канал, там вам можуть допомогти з підбором комплектуючих, або, наприклад, у вас якісь є помилки при роботі комп'ютера, чи ви хочете продати цей комп'ютер, чи купити якийсь комп'ютер, чи поговорити взагалі якусь техніку, залітайте туди, канал ще невеликий, але він обов'язково буде розвиватись і там вам обов'язково будуть допомагати. Силочка буде в описі відео або переходіть по ку ар коду. Відео, яке ви зараз бачите перед собою, це так чисто схематично, просто щоб показати, про що йде мова, можливо, хтось не знає, як виглядає та чи інакша деталь в комп'ютері. Тому це так, просто я взяв якісь свої комплектуючі, які в мене стоять, і на їх прикладі буду розказувати. Тому якщо ви бачите перед собою якусь деталь, це не означає, що її потрібно купляти. Це просто, щоб ви розуміли, як вона виглядає. Ну, всяке буває, можливо, хтось не знає, що як виглядає. Добре. З чого починається комп'ютер? Правильно, з розетки. Що ми включаємо розетку? Правильно, блок живлення. На блоці живлення економити не можна ні в якому разі. Адже якщо у вас буде ушатаний блок живлення або зібраний непонятно з чого з китайських запчастин, то у вас в кращому випадку просто згорить П К, це в кращому випадку, а в гіршому випадку у вас може згоріти квартира. Ну це прям рідкі випадки, може просто загорітись, ну це теж дуже рідко. Тому на таких речах, як блок живлення, економити не можна ні в якому разі. Якщо ви цим взагалі не розбираєтесь, беремо якийсь новий, хоча б з бронзовим сертифікатом, коли ви купляєте, пише bronze, silver, gold і тому подібне, щоб були якісь рівні захисту. А якщо бюджет не дозволяє, то беремо Б У, дивимося, що то за модель, заходимо в інтернет, читаємо за нього відгуки, приходимо, просвічуємо його фонариком, якщо є можливість розкрутити, розкрутіть, якщо немає, просвітіть фонариком, подивіться, чи там всередині все нормально, ну і все, можете брати. Тобто на блоці живлення економити не потрібно, якісь no-name китайські бренди ні в якому разі не купляйте. Беріть тільки провірені бренди з хорошими відгуками, заходіть в інтернет, там до кожного блока живлення нормального від якоїсь нормальної фірми є відгуки. І ще один важливий нюанс: ніколи не беріть блок живлення впритик. Якщо у вас система буде брати чотириста ват потужності, обов'язково беріть блок живлення на п'ятсот п'ятдесят шістсот ват. Адже то, що пише на блоку живлення, наприклад, шістсот, він цю потужність не видає, там буде в кращому випадку п'ятсот п'ятдесят п'ятсот. Тому завжди беріть з запасом хоча б двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків. По-перше, це продовжить термін його служби, по-друге, він буде просто працювати не на всю свою потужність. Тому беремо з запасом, хороша марка і мінімум з бронзовим сертифікатом. Якщо є можливість, беремо новий, якщо немає можливості, то беремо Б У. До речі, якщо вам цікава П К-тематика, то не забувайте підписатись на мій україномовний канал, давайте розвивати його разом. Далі нам потрібна основа нашого П К, це є материнська плата.
На ній економити не можна в жодному разі. Її найкраще брати новою, адже на ній ви будете збирати всю вашу систему. Якщо у вас буде недобра материнка, ви не зрозумієте, чи у вас не працює процесор, чи у вас не працює оперативна пам'ять, чи у вас не працює відеокарта і тому подібне. Тому материнку найкраще брати новою і не забувайте брати материнку відповідно до свого процесора. Тобто, якщо у вас є якийсь Core i три, наприклад, то берете материнку на H-чіпсеті. Якщо у вас якийсь Core i п'ять або Core i сім звичайний, берете на B-чіпсеті. Якщо ви хочете гнати ці процесори, то відповідно берете на Z-чіпсеті. Ну, з цим понятно. Найкраще брати новою, і тоді ви будете знати сто процентів, що у вас материнська плата добра. І вже відповідно, якщо будете купляти якісь БУ комплектуючі, то ви вже будете знати, що конкретно з них не працює. Тому на материнській платі економити в жодному разі не можна. Наступне, що ми купляємо, це процесор, це є голова нашого комп'ютера. Його можна брати спокійно БУ, адже якщо процесор включиться, то скоріше всього він буде працювати добре у вас завжди. Адже процесори ну дуже рідко виходять з ладу. Тому можете брати спокійно БУ, економити на цім нічого страшного. Ну, якщо ви хочете забезпечити, то можете попросити продавця, щоб він вам включив якийсь стрес-тест на п'ять-десять хвилин, наприклад, C P U Z. І якщо він у вас буде працювати, то, ну, якщо цей процесор пройшов стрес-тест в районі п'ятдесяти хвилин, то з ним на дев'яносто п'ять відсотків все добре, можна спокійно брати БУ. Далі беремо оперативну пам'ять. З нею особо заморочуватись також не потрібно. Можна брати вживаною, можна брати новою, там аж такої різниці в ній немає. Якщо є можливість взяти якусь вживану за дуже хорошу ціну, берете, обов'язково її, звісно, перевіряйте, щоб з нею комп'ютер просто включився. Якщо з нею комп'ютер включився, то з нею, напевно, також все буде окей. Адже це не є якась така деталь, яка зараз працює, а потім ні. Ну, вони, звісно, виходять з ладу, не без цього, але якщо ви хочете зекономити і готові прийняти ці ризики, то можете спокійно брати вживану оперативну пам'ять, і з нею, напевно, нічого також не станеться. Далі. Далі нам потрібен кулер до процесора. Тут, якщо є можливість взяти новий, беремо новий. Якщо немає такої можливості, беремо вживаний, можемо над цим спокійно економити. Краще вживаний, але хороший, ніж новий, але поганий. Тому, якщо у вас є бюджет на кулер, краще візьміть кращий, але вживаний. Це механізм максимально простий, там декілька проводів і вентилятор, там немає нічого якогось замороченого. Тому на кулері можна економити повністю. Головне взяти хороший, а чи буде він вживаний чи БУ, це не має ніякої різниці. Ну, для своєї певності можете включити його, просто подивитися, чи він працює нормально, чи вентилятор добре крутиться, не шумить, не тріщить і тому подібне. Дальше. А далі вже йде саме інтересне – відеокарта. Що тут робити? Якщо взяти новою, ну блін, це дуже дорого. Відеокарти нові коштують прям так смачно. Але не забувайте, в епоху чого ми живемо. Ми живемо в епоху постмайнінгу. Зараз дуже велика частина відеокарт були в майнінгу. Тому тут потрібно підходити максимально делікатно до вибору цієї детальки. Адже ви її можете взяти, вона у вас буде працювати, але невідомо, скільки вона у вас працює: тиждень, день, місяць, рік. Якщо ви всім розумієтесь, то можете, в принципі, взяти БУ, але краще брати або у знайомих, або у якихось провірених продавців з хорошими відгуками, або з якоюсь мінімальною гарантією хоча б на місяць, щоб ви, якби що, могли її поміняти. Тому вживану відеокарту можна брати, але прям дуже осторожно. Якщо є можливість, краще візьміть новою.
Ну, якби не було майнингу, то було б з цим набагато простіше. А так в епоху постмайнингу це дуже важко, бо він тільки недавно закінчився і дуже велика частина відеокарт прям вжарені, і там нема вже над чим працювати. Тому стараємось тут не економити і підходити максимально з головою до вибору цього комплектуючого. Ні в якому разі не потрібно зараз купляти жорсткі диски. Це вже все, це вже минуле. Беремо S S D, SATA, M два без різниці. Ну, краще, звісно, M два, але SATA теж по мінімуму можна взяти. По-перше, якщо ви візьмете новим S S D M два чи SATA, він у вас просто попрацює довше, адже в нього буде більший ресурс. По-друге, це є надійність ваших даних, адже він просто буде працювати довше і довше буде тримати ваші дані. А не забуваємо, що з S S D дані відновити практично неможливо. Тому на S S D стараємося не економити і брати ці комплектуючі новими. Ну а якщо вам потрібно дуже багато даних, а бюджет у вас обмежений, то беремо собі S S D під систему і якісь самі основні програми, а жорсткий беремо під все інше. Жорсткий диск краще взяти новим, але якщо є можливість взяти вживаним, можна взяти вживаним. Головне, щоб він працював швидко, провірте його набиті сектора і все буде окей. Тому на додатковій пам'яті можете зекономити на такий, як жорсткий диск. M два краще візьміть новий, S S D краще візьміть новий, в ідеалі від якогось хорошого виробника, наприклад, такого як Samsung, Kingston і тому подібних. Це є просто ваші дані і дуже не хотілося б їх втратити. Вірно? Вірно. Наступне, це у нас є корпус. На цим можете економити як вам завгодно. Берете корпус хоч за сто гривень, хоч за п'ятсот, хоч за тисячу, хоч за двадцять тисяч. Це є абсолютно ваш вибір. Основне — це взяти до нього вентилятор. Якщо він не продувається, це погано. Тому навіть якщо ви берете корпус навіть за сто гривень, візьміть один вентилятор до нього на вдув і один на видув, щоб у вас в ній була хороша циркуляція повітря, адже цим самим ви продовжите роботу всіх своїх компонентів, і материнської плати, і процесора, і відеокарти, і оперативної пам'яті, адже це все буде продувати свіжим воздухом. А якщо у вас не буде вентиляторів, то це все це фіаско. Якщо у вас хоч трошки гаряча система, а більшість людей, які дивляться це відео, то будуть збирати свій П К під ігри, тому обов'язково беремо хоча б по одній вертушці на вдув і одній на видув. А в ідеалі три на вдув, дві на видув, це прям must have. Ну, але здебільшого береться три на вдув і одна на видув. Ну, або дві великих на вдув і одна на видув. Ну, це вже діло кожного, але мінімум це одна велика на вдув і одна велика на видув повітря. Такі то справи. Ну ось якось так виглядає ситуація з збіркою П К, над чим можна зекономити, над чим економити не потрібно. Звісно, кожна ситуація індивідуальна, і кожен може зекономити на чомусь іншому. Ну але я так узагальнив картину, щоб було понятно, що до чого. Від цих даних, що я подав, ви можете просто відштовхнутися, щоб було більш зрозуміло, що вам потрібно робити. Ну а на цім я буду завершувати це відео. Дуже дякую вам за перегляд, за те, що ви додивилися його до кінця. Можливо, ви маєте чимось його доповнити, напишіть свою думку в коментарях. Не забуваємо підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. Також не забувайте про телеграм-канал, там буде дуже багато цікавого і ми зможемо обговорювати з вами різні П К питання. Ми там будемо спілкуватися у вигляді чату і говорити різні питання на тему П К. Якщо вам це цікаво, обов'язково підписуйтесь. Ну а на цім все. Дякую за перегляд. Щасливо!